Відправляйте посилки вагою до двадцяти семи кілограмів по всій Україні за допомогою логіста Meest ПОШТА. Щоб додати цей спосіб доставки, перейдіть в Маркет, розділ Доставка, додаток Meest ПОШТА. Натисніть кнопку Підключити. На сторінці налаштування вкажіть дані відправника та телефон. Ці дані будуть автоматично вказуватись у всіх електронних накладних. Вкажіть місто та відділення Meest ПОШТА, з якого будете відправляти замовлення. Якщо у вас декілька складів, з яких ви відправляєте товари, додайте ще одне відділення. Збережіть зміни. Після підключення додатку в розділі Налаштування «Способи доставки» автоматично з'явиться спосіб доставки Meest ПОШТА. На сторінці редагування ви можете додати опис, вказавши, наприклад, графік відправки посилок, налаштувати вартість доставки, платна або безкоштовна, а також вказати, від якої суми замовлення покупець може отримати безкоштовну доставку. За потреби налаштуйте особливі умови доставки. Інструкція, як це зробити, є на каналі. Посилання на нього залишаємо в описі до відео. Збережіть зміни. Готово! Тепер, під час оформлення замовлення, ваші покупці зможуть обрати даний спосіб доставки як в каталозі Prom, так і на сайті компанії. При обробці нового замовлення, в разі необхідності, відредагуйте дані для відправки. Оберіть місце відправки. Вкажіть габарити посилки. Це дозволить одразу розрахувати вартість доставки. За потреби додайте ще одне місце, якщо відправляєте декілька посилок на одного отримувача. Вкажіть, хто сплачує посилку – відправник чи покупець. Збережіть зміни. Згенеруйте та роздрукуйте електронну накладну та відправте посилку. Для відправки або отримання посилки з поштомату встановіть на телефон додаток Meest ПОШТА та дотримуйтесь інструкцій. Також ви можете скористатись Telegram або Viber-ботом. Він не тільки допоможе вам відправляти посилки, а й підкаже найближче відділення чи поштомат. Зауважте, що міні-відділення та поштомати мають обмеження за максимальною вагою та габаритами. Дані ви бачите на екрані. Також цю інформацію залишили в довідці. Сподобалось відео? Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Тут все про роботу на Prom. До нових зустрічей!